Усім вам привіт. В даному случаї зараз у нас півдругого ночі. Я поспав, вирішив от пару відосів зробити, бо завтра, вже сьогодні понеділок, я вихідний. За голос прошу вибачення, захворів, бо у нас холодно. 10-12 градусів, ще й дощі йдуть. 14 сьогодні було градусів. А на базарі стояти не так і легко. Коротше, просили там мене люди зробити відео по герою. Ну, от чесно, чесно, от покручі, може, я довболоб, може, я не знаю чогось, може, я чомусь не розумію. Але ми в школі, в українській школі, ми вчили, що оборотні — це перевертень або там, ну, скажімо так, вурдалаки якісь там, але не покручі. Ну, хрен з ним. Коротше, за них піде мова. І, мабуть, за одного із самих красивих оборотнів, скажімо так, як я вважаю. Ну, дивіться, давайте візьмемо, наприклад, мавпу. Ну, от у мавпи хоча б, дивіться, нормально лати виглядять. А от, наприклад, це, ну, в мене її, правда, нема. От візьміть, як на оцьому ведмедику виглядять лати. Вони, во-первых, коли він от рухається, вони взагалі, гляньте, вони впиваються йому в тіло. Коротше, я нагрудник, ось гляньте, він йому просто рани в нього тут кровоточать. Ну і ви зрозуміли, про що я. То в даному випадку мова піде про епіка, якому, ну, дійсно все нормально зробили. Це пізній епік, він лише ось вийшов і, мабуть, самий такий симпотний носорожка. Значить, звати його Юзан Загублений. Подивимося його ці фігні. Ну, тут завжди гарно і зрозуміло чому. Тому що він хіл. Він хіл хороший. Таких хілів я ще не бачив, які хілять з усіх навичок. Ну, взагалі, якщо тут у нас, от у нас, але її в мене немає. Ось. От оця, вона також хілить, ну, з усіх навичок. Але вона легендарна. Ну, ви зрозуміли, що в мене її нема, тому що вона темна. В мене одна лега, це оця цих. Але мова піде все-таки про нашого носоріжка.
Ну, от, я ж кажу, ранішні епіки, вони дуже уобічно зроблені, намальовані. Ну, от той же Яго, в нього лати стоять просто через сраку, через дві сраки. Тому, ну, а тут у нас все норм. Короче, ну, да, киця, на шкаф нельзя. Да. Киця, 1:30 ночі, я щас тебе випорю, блін. Ага. Плаче, на шкаф лізе і все. Короче, давайте розберемо цього героя конкретно. На жаль, він у мене плюс 0. Да йоперний театр, ти довго будеш нявкать. Не балакай. Короче, це герой здоров'я і б'є він від здоров'я. Тому нам атака не потрібна. Де ти там? Я шапку з тебе зроблю. Вибачте, воно нявчить на шкаф, лізе, балується це кошеня. 20 тисяч майже здоров'я, це непогано. Захист, як для героя здоров'я, дуже гарний, 1266. Швидкість середня і далі все по мінімуму, але нам треба ще й точність, нам її не дали. Тепер по навичкам. Аура. Збільшує опір союзників у всіх битвах на 40. В принципі, зовсім непогана аура. Тут у нас пасивка. Акт милосердя. Щоразу, коли лікує себе за допомогою навички, також лікує всіх союзників на 20% від надлишкового лікування. Непогано. Все на лікування в нього. Йдемо далі. Талісман удачі. Усуває один довільний штраф з усіх союзників. КД 6, але за допомогою книжок стане КД 4, що все більш-менш стає нормально. Лікує команду на 20%, головне тут, від власного максимального здоров'я, а не їхнього. Це дуже важливо і це дуже гарно. І ще й накладає на неї, на команду, блок штрафів на 2 ходи. Ну, на фоні КД 4 це більш-менш адекватно. Йдемо далі. Громовий натиск. Атакує всіх ворогів. 100% з книжками шанс усунути 2 довільних бонуси з кожного ворога. От для цього йому треба точність. Лікує себе на 10% від власного максимального здоров'я за кожен бонус, усунутий цією навичкою. КД стане з книжками 3, тому це зовсім непогано. І АП це тут шкода. І А1 у нього атакує одного ворога, передає довільний штраф із себе на ціль. Лікує себе на 10% від власного максимального здоров'я.
Знову ж таки, все від власного максимального здоров'я. А кішка зараз получить люлей. Да. І апається шкода. Ну, якщо на те пішло, це один із таких універсальних непоганих хілів. Куди ми його можемо використати? Ну, передусім, якщо касаємо облоги, якщо у вас міцна команда захисту, якої опір там, ну, хоча б за 400, не менше, можна її навіть тягати на облогу, але зараз є у нас такі мадами серіси, що пробивають навіть 700 опору. Тому не знаю, ні, навірно. Прокляте місце. Ну, якщо чесно кажучи, я дивився, дивився, але він у мене так, сортувати за елементом. Він, коротше, не хотять його нікуди брати. Я б, звісно, вам показав. О, кстати, ось він є. Ось, дивіться, ось сюди ми з вами і сходимо. Тут треба всього 5 этих. Ну це правда, це ж level такий малесенький. Я про те, що давайте поставимо нашого носоріжка в лідери. Так. Ну, понятно, що він при такій. Тут наскільки є дебела команда. Та йоперний театр! Я ти дам! Я ти шапку пошию! Воно наскільки вредне стало, блін. Це кошеня. Ну, ні, давайте когось зовсім. Я тобі дам щас лозини, блядь! Давайте поставимо команду послабішу, щоб ми хоча б щось побачили, як воно, що тут працює. Тому що, ну зовсім треба щось тут слабке ставити. Ну, тобто, ось він, бачите, раз. І блок штрафів з продлением, то есть, ну, 3 на 3 ходи, на 2, на 3. Тобто, ну, він корисний герой, реально корисний. Тим паче, як я вже казав, що хіл, він, ну, завжди потрібний.
Він ще там щось б'є і знову ж таки лікує, розумієте? Тобто, ну, він зовсім в цьому плані корисний і універсальний герой, з яким ви можете піти де завгодно. Да шапка ти довб! Щас, підождіть, він заплутався. Тиша, що ти твориш? Де випороть? Мала. Ох, вредне кошеня. Кися, будеш схвачений і наказаний. Я тебе запеленаю. Жирний. Господи, яке вредне. Ой, мать. Ну, воно ж кошеня, я ругать ругаю його, але зрозуміло, що я його не б'ю, нічого йому не роблю. То тільки грожу його там шапку пошить з нього чи що. Я його дуже люблю, мале. Да й я тобі дам! Ну, я не сплю, і воно ж не спить, падлюка мала. Шапка. Тобто, ви бачите самі, ну, він, ну, непоганий він хіл. Йдемо далі. По поводу судної вежі. Ну, що я хочу сказати. На звичайну він піде, але із-за того, що він войд, на важкій вежі, ну, він буде падати. Особливо, якщо він плюс 0. По поводу КБ. Ну, КБ я б сказав, що ні, тому що в нього, ну, не знаю, можна, звісно, його і пристроїти сюди. В принципі, хіл нікому не повредить. Плюс дебафи такі, ну, але на КБ важливо, що штраф атаки від КБ, щоб він кидав. Ну, я б не сказав, що він супер туди треба. На гідру можна його якось присобачити. І на химеру також, тому що хіл, він і в Африці хіл. Да, він не ресає, але хіл завжди потрібний. Ну, і тим паче, там варіант такий. Та ж химера, ну, хіл їй потрібен на ній. По поводу арени. Арени на звичайну арену можна його присунути, але туди дуже-дуже треба багато опору, яку-небудь захисну команду запросто. Ну, тому що тут у мене п'яте золото, і тут, ну, гляньте, одні майже легендарні герої, а якщо і епік, то, ну, без душі йому погано буде, отак. Душа дає дуже великий приріст, тому ні.
На групову можна поставити. На лайв арену точно ні. Ну, на фракції по-любому можна, але сьогодні не наш день. На жаль. Але він хіл, він потрібний завжди. Ну і по поводу підземель, він зайде вам де завгодно, де завгодно, без разниці. Тому що, знову ж таки, повторюся, хіл, він потрібний де завгодно. Ну, давайте, ну, я не знаю, щоб недовго. Да кішка ти їдіть твою мать, ну хвате! Кішка, я те спеленаю і будеш зі мною спать щас. Яке воно вредне. Страшне вредне кошеня. Ой, господи. Давайте сходимо так, дивіться. Кішка! Да лозина де моя! Ще й огризається. Це ж пісець, господи, прости. Я де моє полотенце? Іди сюди! Ну що? Шапка, блін, галіма. Господи, за що? Зараз буду спать лягать, бо він буде товктися. Це щас відос дороблю. Подивимось, як нас будуть бити. Ну, от він, звісно, хіле, гляньте, зовсім непогано. Ну, якби. Бо тут всі вони безталантні і такі слабкуваті. Тобто хіл тут зовсім-зовсім потрібний. Ну, і надіюсь, пройду. Тому що реса у нас нема, а він, звісно, він буде бити дуже довго, бо він, ну, не зовсім він проуроній.
Я про це хотів вам. А козлиці б'ють доволі больно. Ну, надіюсь, пройду. Головне, щоб цигана не вбили. Ну, циган це головний ДД. Та, в принципі, пройдемо. Вон, раз. От скільки він хілив. Він реально, він топовий. Ну, я вважаю, він один із кращих хілів. Ну, реально. Плюс він масовий хіл. Ну, я не знаю. По-моєму, це супергерой. Я йому ось таланти купив сьогодні перед відосом. І... Ну, але зрозуміло, що він не про урон. Під бараном вообще там урон, гляньте, раз. Так, ну і дивимося. 280, 270, 260, 200, ну 300 майже. Тобто гляньте, ну в нього урон, але дивіться, хіл, понятно, же. Тобто от вам і носорожик. А так його можна де завгодно, ну, смисл в нього ходити, ви бачите, як він. Кампанію він, кстати, буде дуже довго проходити, тому ми це робити з вами мучитись не будемо. Тому якось отак. Дивіться, значить, тут мій носорожок. Все. Що я хочу сказати? Оце дуже-дуже мало йому опору. Йому треба ставити стяг на опір, але в мене нормального нема з гарними статами. Тому поки що так, але це мало опору для нього. Він повинен жити, щоб він хілив, він повинен жити.
Отакий от шмот. Шмот галімий по вашому розкладу один фіг, але в мене він буде бігати поки що в такому шмоті. Єдине, що можливо, поміняю, от дивіться, тут опір є, тут опір є, тут опору нема, тут опір є, тут опору знову ж таки немає, як і тут немає. То може поміняю, але це подивимося, як то кажуть. Кільце таке, амулет у мене отакий, і стяг отакий. Значить, реліквію я поставив. Кстати, за реліквію це вообще пісець якийсь нахрен. Оця гадость синя вилізла мені. Це з турнірів, реліквія з турнірів. Коротше, на кланових. Із 4 фіолетових оцих щита, ну отаких от, ви поняли, що дають на кланових турнірах. І зробилась із 4 фіолетових оце гімно. Ну, коротше, поставив я йому її. Не знаю, що тут можна трикутних, у мене тупо нема даже що вставити. Коротше, якось так. Киця успокоїлась уже, слава Богу. Книжки в мене в нього всі. Ви бачите самі. Ну і якщо б він, я ж кажу, щоб він довго все було в нього, я йому поставлю, можливо, даже в этих дар, щоб, ну, в рекомендованих, ви поняли? Тобто дар йому дуже потрібний, стати будуть вищі, тому що в нього реально, йому і нафіг не треба нічого, майже. Але дар би, ну, або тому що він плюс 0, от за що він слабкий ще. Ну, така от фігня. Ну і таланти отакі, таланти на опір, тому що опір нужен. Тут підтримка на хілка, хіл повністю. І такі от таланти, якраз про хіл. Він реально топовий хіл. От такі діла, все, надіюсь. Ну, що, ну, коротко я вам показав його, розказав, як він б'є. Б'є він мало, ви бачите самі епіки. Ну, хоча тут і епіки, плюс 3, плюс 3, плюс 3, гляньте, якраз зібралося. Тому, ну, різниця, звісно, є в цьому ділі. А він плюс 0. То він ще слабкий. Але ви самі розумієте, що шанс дістати войдового епіка потрібного дуже невеликий. От така фігня. Ну, на цьому, я думаю, все. Якщо відео вам зайшло, було чимсь корисним, то поставте йому вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну і як там деякі пишуть, клянчиш, да, я бомж, ну, слава Богу, є де жити, але боргів просто пісець і картки заблоковані. То буду вдячний за фінансову підтримку. Якщо надумаєте підтримати, то посилання на мою банківську єдину незаблоковану картку під кожним відео у закріпленому повідомленні. Все, всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. До зустрічі. А зараз 2 ночі і я, мабуть, піду спать, бо кітон нявчить. Все, всім пока.